Що ж принесе Сатурн близнюкам у найближчі три роки, до квітня дві тисячі двадцять восьмого? У вас відбувається перезавантаження соціальної сфери. В першу чергу це стосується друзів, ваших приятелів, вашого такого оточення. Близнюки, ми знаємо, що це знак дуже комунікабельний, це люди, у яких повно друзів, знайомих, це і професійні контакти, професійні спільноти. А що буде відбуватися? Ви можете відчути, що людей навколо вас стає менше, або у вас зменшується потреба у великій кількості контактів. А певні люди з вашого оточення можуть самі йти, ну, скажімо так, з вашого життя. І це певна чистка, яка буде відбуватися до квітня двадцять восьмого року. Ви будете відчувати інакшу цінність власного часу, ви будете відчувати, що у вас немає ресурсу і бажання контактувати з людьми, які не цінні для вас, які не несуть правильного енергообміну, інформаційного обміну. Ви будете прагнути до меншої кількості контактів, але більшої якості, глибини, стабільності. І це такі важливі зміни. А якщо ви займаєтеся роботою, яка пов'язана з інтернетом, блогери, продажі в інтернеті, тут теж повинна бути певна ревізія. Можливо, вам прийдеться змінити технології роботи, якісь алгоритми, щось впорядкувати, від чогось відмовитися, оновити сайти. Якщо ваша робота пов'язана з інтернетом, то будьте, будь ласка, готові до того, щоб відмовитися від старих стратегій і вибудовувати нові довгострокові цілі.